двадцять четверте грудня двадцять третього року закінчив я сьогодні викладати перегородку в кабінет на другому поверсі. Ось так вийшло. Фактично ще має бути один ряд, але поки що я його не клав, оскільки там доски лежать і підбитий потолок, тобто коли вже буде перероблятися, тоді вже докладеться ще три блоки, якраз туди має поміститися. От, ось получилося такий пройом. Заармував я над дверима двома прутиками з боку арматури, і ці два ряди також, останні тих два ряди я заармував зверху двома прутиками арматури восьмерки півтора метра. Тут десь метр вісімдесят, якщо врахувати, що блок шістдесят має три блоки. Ну, а в мене були по півтора нарізані, тому якраз десь одну я в одну сторону подав, другу в другу сторону подав і таким чином якби заармував два рядки. Не думав, що зверху буде так досить складно класти, але більше зайняла справа підготовку, поки я зробив штроби. От, тому якби багатенько часу. Вже готові блоки, звичайно, класти було швидко. Не хватило мені блока десь половинки, ну ось там такий зліва трошки темніший, бо він в мене був на вулиці. Я його почистив і поставив. От, використав повністю все під нуль, всі блоки, осталися тільки обрізки невеличкі. Так що, в принципі, все. Можна тут уже робити уборочку і далі переходити до наступного етапу. От, із строїтельних таких робіт ще залишається перегородка на першому поверсі в санвузлі. Ось тут сходи. І ось там зверху ще докласти три з половиною блоки. І на цьому, в принципі, такі якби строїтельні роботи тут в будинку повинні бути закінчені. Ну, ще, можливо, ось там маурлат, і подивимося, що і як там буде, який вугол примикання, але поки що я ще не знаю.